Всім привіт! Вітаю вас на своєму новому каналі. Він буде називатись Перший водномоторний. Тут буде багато цікавої і корисної інформації про водномоторний спорт, водномоторну техніку, рибалку, мисливство і все, що пов'язано з відпочинком на воді. Тож приєднуйтесь. В нашому першому відео ми будемо займатися реставрацією старої алюмінієвої лодки, якій більше сорока років. Займатися будемо на задньому подвір'ї нашого дому. Іншого місця у нас немає. Тож побачимо, що вийде. У нас на подвір'ї валявся старий човен Романтика один. Дюралька. Останній раз нею користувалися вже дуже давно. Стан неї був не дуже гарний і був план подовжити її, докупити ще одну секцію і вставити, щоб вона була чотирьохсекційна. Ну, ось така у нас покупка сьогодні. Ще одна секція для романтики другої. Трошки коцнута. Ми будемо працювати. Наприкінці проекту обов'язково зробимо з вами подробний розбір вартості, вартості кожного елементу, покраски, модернізації, нового мотору, пайоли і все інше. Порівняємо вартість з новими гумовими човнами і зробимо висновок, чи було це доцільно в фінансовому плані. Для мене це точно доцільно, тому що для мене важливо не тільки фінансове питання. Щоб вставити ще одну секцію, в будь-якому разі потрібно було її розбирати. Тож ми розбираємо і бачимо, що стан човна досить ще бадьорий, лише фарба облізла. А, так, транець під заміну, це зрозуміло. Але стан алюмінію дуже гарний, навіть ніяких дірок немає. Тобто є з чим працювати, і це вже було приємно.
Відриваємо старий транець, бо будемо робити новий в будь-якому разі. Обрізаємо болгаркою старі болти. За цей час ця нова стара секція встигла полежати в різних частинах нашої ділянки, і прийшов час її вже зачистити щіткою, тому що інші дві частини вже були почищені.
Замінюємо диск на щітку і погнали далі. Ха.
Не можу сказати, що я очікував, що стан цієї секції буде ідеальним, але коли я почав знімати краску, знімати силікон щіткою на болгарці, то я побачив дірки по всіх чотирьох кутах, і вони були досить серйозні, що навіть не було вже жорсткості. Я сподівався, коли купляв її, що це лише силікон, але це оказалась реальна корозія.
Замість того, щоб збирати лодку, вирішили ми все ж таки поїхати її поварити аргоном з Яриком. Ярик, скажи всім привіт.
Всі п'яти.
Ось беремо секцію, вон вона лежить. Їдемо до аргонщика, він буде там щось робити. Сподіваюся, що щось з нього вийде. Але потім силікон зробить свою справу, якщо він не зробить.
А поки секція в ремонті, є час перевірити стан лафету, бо дуже давно ми на ньому не виїжджали. Він стояв на подвір'ї у траві.
В цьому сезоні ще жодного разу не виїжджали на лафеті. Ось щось з колесом. Треба підкачувати. Зараз машину підженю. Підігнав я старого ушастого. Він добре підходить як павербанк для насоса. Зараз будемо підкачувати. Ну що, ось тобі і підкачав. Після зими. І тут я згадав, що у мене є момент. Клей. І все працює. Може, хватить доїхати до вулканізації.
Так, закриваємо гараж і йдемо виганяти машину, їхати на вулканізацію. О, заводиться. Це вже гарний знак. Поїхали. Опа. А як тут воно працює? Так. Сподіваюсь, вона працює. Ще ось такий автопоїзд у нас.
Забрали ми у сварщика Дмитра нашу секцію. Дивіться, як він заварив. То це мистецтво. А? Всі чотири кути.
А ідеально саме тому, що я знаю, наскільки важко варити такий тонкий дюраль. Хотів трошки розповісти, чому взагалі я вирішив відновлювати цей човен. Насамперед, в мене є три причини. Перша причина, що це човен мого батька, моєму батькові майже дев'яносто років, і мені дуже хотілося його порадувати. Я думаю, він буде дуже щасливий, коли побачить його відновленим, і я сподіваюся, що ми його будемо використовувати. І ще в цьому сезоні пару разів з'їздимо на річку, на Дністер або на Турунчук, і порибалимо. Це перша причина. Причина номер два – це чисто практична причина. Човен буде менше чотирьох метрів, менше десяти кіловат потужністю, тож нам не потрібно ані реєстрація, ані технічний огляд, і навіть права на керування. Вони в мене є, але поправте мене, якщо я не правий, це питання я так остаточно і не дізнався, чи потрібні права, якщо е, сам човен не треба реєструвати. І третя причина також суто практична, тому що цей човен уже є у нас в родині, його не треба покупати, не треба витрачати гроші на новий, тобто тільки реставрація, і вона має вийти набагато дешевше, ніж купити новий човен. Приєднуйтесь і сподіваюся, що вже наступного відео буде вимальовуватися якийсь результат.
Так, примірочка.